Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
у студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми до нас в студію запросили знову дуже цікаву гостю. Знайомтеся, це наша постійна телеглядачка, правда ж? Скажи, як тебе звати?
Соломка Сандра.
Сандра Соломка, яке цікаве прізвище. Скільки тобі років?
5,5.
Розкажи про свою сім'ю.
У мене є мама,
Маму як звати?
Каріна.
А бабуся є в тебе? Бабуся, я знаю, тебе дуже любить бабуся.
Да.
Як звати бабусю?
Таня.
Таня, ти до нас прийшла не з порожніми руками, правда ж, Сандрочко?
Да.
Намалювала дуже гарні намалюнки, Сандра. Ось зараз ми покажемо, що це ти намалювала. Ось тут.
Колядників.
Колядників. А ти ходила колядувати?
Да.
Розкажи нам коляду.
Коляд, коляд, колядниця, Гана з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Шепче білочка руда, Гана ваша коляда. Вітер віє десь із лугу, починайте пісню другу. Діти весело святкують, колядуть, колядуть. Із натхненням і любов'ю дай Боже їм здоров'я.
Молодець, Сандрочко.
Так, ти ось ще намалювала таку гарну, що це таке?
Зима.
Зима така сніжна, гарна, в тебе дуже гарні малюнки. Де ти займаєшся, Сандрочко? Хто тебе вчить малюванню?
Я ходжу у Падію до Ангеліни Андріївної на малювання.
Турак. Так, Ангеліна Андріївна Турак. Це дуже відомий педагог у нашому краї, за межами нашого краю. Молодець. Ось я бачу, що ти ще прийшла не з одними малюнками, ще тут дуже гарна яка пора року, крім зими.
Осінь.
Осінь така. А це що?
Це сніжинки.
Сніжинки.
Які чудові сніжинки, я таких ще ніколи не бачила. Ой.
І дуже така цікава техніка малювання. Ялинки в лісі.
Ялинки.
Правда ж?
Так.
А скажи, а можна рубати ялинки чи ні?
Ні.
Не можна, молодець. А це хто в нас тут?
Це чарівниця.
Скажи, а ти казки любиш?
Да.
А в тебе які герої улюблені? Яких казок, які?
Я дивлюся в Вінкс Клуб. Я дивлюся ще Футураму, Сімпсони. І ще такі феї.
Про фей любиш, про принцес любиш читати, про принців? Любиш, коли тобі мама читає казки?
Да. Да.
А тут ще ти птахів любиш, правда ж?
Попугай.
Попугай, вдома не маєш тваринок? А хто в тебе є?
Є у мене кицька і риба.
І рибки маєш?
Да.
Ой, як цікаво.
Три рибки.
Ой, а ти за ними доглядаєш?
Да.
А як доглядаєш?
Я дивлюся на них і кормлю їх.
Молодець, Сандрочко.
Ще, Оленко, Сандрочка ще зробила, дивись, яку гарну іграшку із таких бусинок.
Що?
Що це таке, Сандрочко?
Зірочка це Оленці.
Це, Оленко, тобі такий подарунок.
Ой. Дякую тобі, Сандрочко, за таку гарну зірочку.
На здоров'я, Оленко.
Ой. <laughs> Дякую, дякую тобі. <laughs>
Ми тобі, Сандрочко, теж дякуємо, що завітала до нас на передачу, що дивишся нашу передачу. А хто тобі подобається найбільше в нашій передачі?
Оленка.
А Людмила Іванівна <laughs> теж подобається, справді.
Да.
<laughs>
Ми тобі дякуємо, Сандрочко, що ти завітала до нас на передачу. Візьми, будь ласка, ось таку іграшку, ляльку. Далі, оскільки рік дракона, щоб він тобі щастя приносив, щоб ти була здорова і щоб для своєї мамі, бабусі радість приносила завжди, добре?
Дякую. Добре.
Уже вчишся читати? Чи ні?
Ні.
Ще ні?
Ні.
Ну нічого, ще навчишся. І тобі, звичайно, ось таку гарну книжечку Валентини Костьо, дитяча поезія. Називається книжечка «Намистинки». Ось така книжка, яка нещодавно побачила світ.
Дякую.
Молодець. Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ви, малята, дивіться мультфільм, а ми з вами прощаємось. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.